Григорій Ходаківський розповів про те, як насправді деокуповували Херсон, ставлення людей до працівників Т Ц К та очевидну мотивацію йти до війська.
Тут проживаю вже з дев'яностого року, агрономічно. Працював в совхозі тут, потім на будівництві, в тому числі і в Росії сімнадцять років пропрацював, будував їм будинки, щоб не мали де жити. А вони зараз, бачите, прийшли і руйнують.
Наші руйнують.
І наші вони руйнують, да. Дякую, називається. Та й так.
Ем, як давно ви воюєте?
Ну, я пішов з першого дня, двадцять четвертого на десять годин я був у воєнкоматі, а мене відправили додому. На двадцять п'яте на пів восьмого ранку я вже там вспів зібрати речі, бо я так спішив, то я так покидав все в сумку, потім вияснилося, що те забув, те забув. Це вже в мене був час зібратися, вже двадцять п'ятого ранку пішов у воєнкоматі в Вінниці був. Та й так, і, ну, і зі мною вже син зібрався менший. Він каже, я не буду сидіти вдома. Що в мене є старший, то він якраз зробили операцію, йому онко, там, почку удаляли, то він. І жінка була в положенні, і вже дитина одна. Я теж піду. Я вже його насварив, не пустив, бо кажу, мама і дружина беременна, то куди?
Ну, так. А куди ви потім?
Так.
Було якесь навчання, чи вас одразу на якесь...
Ні, я був, я був в оперативному резерві в сімдесят другій бригаді. Так як я приймав участь в АТО, то мені пропонували п'ятдесят дев'яту. Ну, в принципі, яка різниця? Всі спішили, всі переживали. Та й страшно було трошки, тому що, ну як страшно? Страшно за, за цю війну. Я дружині сказав, що там, якщо що, збираєш речі, десь тікай. Тому що якщо вони сюди прийдуть, син на війні, я на війні, тебе ніхто не пожаліє. Невідомість оця, що буде завтра.
Лякала саме невідомість, так?
Да, що буде завтра, чим це закінчиться. Ну, потім вже стало вже трошки, коли вже почали трошки її гонити.
В воєнкоматі тиснява, народу повно. І всі спішать, всі бігом-бігом. То нас аж вечором в шість годин відвезли на Миколаїв.
Угу. І вже потім ви почали, почали безпосередньо, так, брати участь у бойових діях. Це з якого періоду?
Ну так, так. Ну, практично, практично, якого це нас привезли, ще там день, десь двадцять восьмого чи двадцять сьомого лютого ми вже, у нас вже був бій в аеропорту під Миколаєвом.
Угу.
Ще ми були без броніків, без касок.
Нічого вам не видали одразу?
Ну, ще не було.
Угу.
А видали нам вже, по-моєму, шістнадцятого березня. Видали вже броніки, каски, це ми отримали. А то так, так, хлопці новачки, хто не новачки, бо такі були, що автоматом так розглядали.
Угу.
Але нічого, приїхали в Гайсин там, коли нас привезли в Гайсин, видали зброю. Хлопці, немає броніків, немає касок. Хто поїде? Ну, звісно, всі в автобус.
Угу.
Лиш би, бо таке було, тоді такий час був, що лиш би швидше, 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 щоб щось робити. Ну, так я оказався в Миколаєві, п'ятдесят дев'ятій бригаді, в одинадцятому батальйоні. Це, це, це Київська Русь батальйон.
Які були ваші перші? Які були ваші перші дні тоді? Можете пригадати?
Як перші дні.
Ну, коли ви, ви от, ем, потрапили вже в Миколаєві, опинилися, що тоді було?
Ну, Миколаїв, що нас привезли на базу.
Угу.
Привезли на базу, там якась будівельна база, щось там не робили. Там жили ми так в гаражі, там дехто знайшов, там на цих складах цих там. Потім, потім почався, зайшла, зайшла десантний полк чи дивізія зайшла в аеропорт. І ми почали там тероборона участвувала всі.
Тобто перший бій був, можна сказати, вже безпосередньо в аеропорту, так?
Да, да. Ну, ми ж, я попав в взвод П З Р К, зенітно-ракетних оці переносний.
Угу.
То наша ціль була не допустити прольотів авіації, це все. Ну так, що цілі не прилітали, так як були старенькі ракети, багато було несходів, не спрацьовували, то, то приходилось просто відкладати, брати автомати і робити свою справу далі.
Угу.
Вже як піхотинець, да.
А за яких умов ви отримали поранення і коли це було?
А поранення отримав. Це було першого вересня, по-моєму, двадцять другого року.
Угу.
Це був наступ, там є таке село Шевченко, ми там стояли, а вони займали село Любомирівка, там Тернові Поди, водокачка там була дуже укріплена, не могли довго їх вибити звідти. Це був наступ вже на, безпосередньо почався на Херсон. Було двадцять восьмого чи двадцять сьомого почався наступ.
Угу.
Ще й така жаріща, ну, як вам сказати, отакий слой пороху. Танк пройшов темно, снаряд прилетів темно від пилі днем. І бах, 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 бах. В рації крик. Знаєте, вистріли, вибухи.
Угу.
І попало, що я, пішли ми, відбили, вони відступили. Як вони все покидали, тікали з посадки. Нас послали двох, двох провірити посадку, знайти, знайти бліндажі, укріплення, де можна закріпитися, все. Ми пішли з вечора, це все провірили, ще не могли підійти, то ви вираховували обстріли, вони по дорозі, по дорозі били, потім по селу.
Угу.
Ота село було ціле, доки вони там стояли.
Ну, там ще були люди.
Вони, ну та, там люди жили, худобу пасли. Ще дід один з худобою нарвався, ми в посадці сидимо тут біля села. Він: о, хлопці, а ви хто? А ви чиї? Кажу, ми свої, наші дами там замасковані.
Наші.
Дід злякався, кажу, тільки не кажи нікому, що ми нас тут бачимо. То дід почав розказувати, вони там, там, в тій хаті, в тому ангарі, там техніка.
Угу.
Дід зразу почав там партизанити, <laughs> як то кажуть. Да. І це ж ми вирахували цей обстріл, у нас було небагато часу перебігти туди. Там треба було дорогу пробігти метрів вісімсот і посадка метрів триста в стороні. Пішли ми там все провірили, зняли розтяжки, там вони багато залишили і одягу, і боєприпасів. Ну, все-все вони кидали там.
Угу.
Прийшли ми там деякі розтяжки понаходили, познімали. Це практично я піймав розтяжку вже вранці.
Угу.
І була команда, ми провірили, доложили, що там все що чисто. І мали зайти ми раненько. А раненько заходимо, коли саме світанок, щось такий період там недовго, але затишшя, що можна проскочити.
Угу.
І ми на автомобілі з прицепом, чотири чоловіка, ми туди заскочили. Там вже стояв наш танчик, хлопці вже чекали. І ми стали маскувати техніку. Я просто, просто проходив те місце, де я вже проходив. Ще й широке місце. І почув, почув леска по штанам. Я завмер і сам зразу подумав, звідки вона тут.
Угу.
Отак повернув голову, а на дереві отак на уровні голови чека отак клац і відлетіла. У те секунду.
Угу.
Я не знаю, як, як, ну, я не знаю, як я, як я звідти втік. Я вспів ще метрів, мабуть, п'ять-шість відбігти, хотів впасти в окопчик, ну трошки не вспів.
Угу. І яке поранення в підсумку?
Я отримав поранення сюди, у ногу, в руку, два осколки, тут один, тут чотири, що, що залишились.
Угу.
Ну і там по каски, по броні попало, добре, що ще був я ще, як то кажуть.
Угу.
Я ж був на своїм автомобілем власним з дому.
Угу.
І мене товариш на автомобілі вивіз, вивіз на евакуацію. На другий день той автомобіль пропав, розбило його вщент.
Дуже ті росіяни себе підло ведуть. Кажу, це вони ж за собою не лишають нічого. Оце коло Любомирівки люди жили, ми стояли біля Любомирівки. Ну так, де п'ятсот метрів, де кілометр, там, ну, де могли.
Угу.
Тільки їх вибили з Любомирівки, і вони артою почали це село рівняти. Просто знищувати. Потім Тернові Поди.
Така собі.
От я, я ще прийшов з госпіталя, ще хлопці з Херсону не дійшли до Херсону, бо я так думаю, без мене дійдуть.
Через який час ви повернулися після поранення?
І я майже через два місяці.
Угу.
І ще, ще пішком до, дошагали до Херсона, слава Богу. То, що вони розказали, що там вже з доброї волі, то все, все казочки. Тому що ми знаємо, як вони, як ми відбивали село за селом, як нас люди зустрічали, як все.
Відбили все-таки наші.
Ну,
От, до речі, про людей. Дуже багато кажуть, що все ж таки там є дуже багато ждунів ось цих, які чекають все ж таки руського міра.
ну я не знаю, там, знаєте, заходиш в село, люди самі, от той допомагав росіянам, той те робив, той те робив.
Угу.
Ну, є такі там, є такі, що, якби, а в основному ми заходимо навіть бідненькі села.
Так.
Пам'ятаю, село Глибокий Яр називається, просто його нам не видно. Якщо дивитися в степи, то просто не видно.
Угу.
Він там в ярах. Так люди там повибігали, і той дядько якийсь зразу кирпичі, якийсь знайшли казан, вже варять борщ там. Той молочко несе, той та, вони ж без світла, без води там вісім місяців.
Угу.
Хто що там, ми вже, ми вже в обмін тушонку там їм свою, да, хліба, дайте хлопці, хліба хотять свіжого.
Ну.
У нас що було з собою, скільки ж ми на плечах візьмемо, бо ж це ж все нав'ючені, як верблюди, і так від посадки до посадки. І ночували в посадках. У спальнику ліг якусь канаву, просипаєш, щось хрустить, дивишся, цей спальник обмерз, вже якраз заморозки були. Отак поламав цей льод, виліз. Ну так у діти, як ходив, так і ми, так і ми в цих спальниках залазили і спали, ще й трошки холодно.
Ну так.
Бо ж. Ну, люди зустрічали нас дуже, дуже так.
Тепло.
Тепло, да.
По-рідному.
Діти сфотографувалися, там, ну, діти є діти, знаєте. Люди, люди, кажу, і накрили столи зразу, там десь, де вони понаходили, столи на одне подвір'я знесли там. Гайда, хлопці, все. Тут команда вперед далі. Хлопці, посидьте ще, побудьте, переночуйте. Зима була на Донеччині, ми ж після Херсону потрапили на Донеччину зразу. Так і своїм ходом, машинами своїми, так ми добралися там.
Угу.
Так ми добралися так незаметно, що ворог не, не зрозумів, звідки п'ятдесят дев'ята бригада взялась. Знаєте, цими не було, не афішувалось.
З собачими стежками.
І вони просто, ми тут раз і виникли, є.
Угу.
Поміняли ми п'ятдесят шосту бригаду, і так і там до цих пір хлопці наші.
А я зимою, всю зиму у нас такий каскад ставків був. Там позиція у нас була така цікава. І вони за шістсот метрів стояли від нас перед селом, Первомайське село, ми ще чули.
Угу.
Зараз воно вже, на жаль, під ними вже. І ми тримали те село. Позицій було багато, ми іменно посадка у нас була своя. То воно знаходилось за ставками, там каскади ставків довгі вони тягнуться, там від Донецька десь не знати куди. І всі дамби всі зірвані.
Угу.
Ну це так, і пора, чи поранений, чи за боєприпасами, чи за їдлом треба йти отак через воду, в брід. І потім зимою. Приходиш зимою, штани вже замерзлі, з берці воду вилив, якщо є носки. Оце дякуючи діткам, ці баночки, ці свічки. Ці.
Угу. Окопні. Все ж таки вони потрібні, так?
Та вони взагалі це, знаєте, як вони виручають.
Угу.
Ну це єдине, де можна, бо той балончик газу кінчився, це єдине, де можна щось, кружку чаю нагріти чи руки погріти, просто, ну, в бліндажі, самі розумієте.
Угу.
Найгірше, коли йде дощ. Заливає бліндаж, все пливає, спальники пливають, все. Воду черпаємо, летить дрон, сховалися, <laughs> знов. А вечором як ночувати? Гілля наносимо на, гіль, на гіллі так.
Угу.
Ну, постійний холод, постійні нагрузки, треба копати, треба бревна носити. А туди йдеш, на тобі двадцять кілограм, ще береш з собою ящик боєприпасів, на шию бутилку води, в кармани якоїсь консерви, там що, що мочиш.
Угу. Важко для фізично просто.
Да, і ще ж треба цей рів перейти через воду, там такий спуск крутий. Продукти, він такий сміливий хлопець. Хлопці на Б М П підвозили, потім ми на Хаммері. То ми на дев'ятнадцяте число якраз їхали вночі, нам дали маршрут біля Водяного, там, що там ще одна гребелька ціла, можна проскочити.
Угу.
Темні було страшно. Ми потушили світло, одягнули теплаки, там док сидів і він. І прогавили, що та гребля вже взірвана. І ми з тої греблі просто тим хамером хоч <laughs> посвятилися на водохреща у воді. Намокли ми добре, звісно, машина залетіла по вікна, ми відкрили там, а запаковані так, що не можна ворухнутися. Ну.
Угу.
Тут генератор, тут лопати, боєприпаси, продукти. На руках мене такий охапок цих мух, <laughs> як називають, гранатометів.
Угу.
Разом сидиш, от нічого не бачиш. І вдруг ми отакі підлетіли, бах, бах, бах. У мене перша думка, що це була міна.
Угу.
Але зараз ми по цих булигах бетонних, оце просто машину кидало, і ми туди, в ту воду.
Угу.
Вилізли мокрі, темно. Десь ми добрели до якоїсь посадки, сховалися там якісь засунуті окопи. Розвиднилось, вони трошки постріляли по, по хамеру. Передали, приїхали хлопці вже в дванадцять тягнути.
Але ж треба залізти трос, щоб чепити. <laughs> В те багно. То отак от. І що цікаво, що навіть нас притягнули на Шевченкове, ніхто навіть не простудився, нас було четверо. Що такий день був святий, <laughs> ніхто не, не отримав простуди, нічого.
Я тільки хотіла запитати, як зі здоров'ям. Угу.
А і ще благо тоді було десь плюс три, не було морозу.
Угу.
І пішло в мене вже погіршення здоров'я пішло конкретне.
Ну, все. Угу.
І це я проснувся в п'ятницю. В суботу нас мали міняти, в п'ятницю я проснувся, в мене щось затерпла ця рука.
Угу.
Стало боліти серце, потім, потім сустави і пішли донизу, і мене, мене коротше, все посипалось.
Угу.
Артроз, хондроз, позвоночні грижі, серцем там проблеми, з тиском проблеми.
Ну так. Угу.
Хоча в мене тиску ще був поранення, в мене було, всі дивувалися, мене сто двадцять на вісімдесят, як космонавт.
В космонавт.
Я ніколи не... Мені кажуть, принеси справки з лікарень, де ти лікувався. А я й не лікувався.
Угу.
Як це тут? Я не був в лікарні. Перевели вже на військкомат. Ну, військкомат направив мене в роту охорони, ми охороняли тут мости.
Угу.
Таке, да. А зараз, зараз це важка ця служба.
А що ви можете сказати про ці відео, які в інтернеті ширяться про роботу Т Ц К, як вони заламують руки, як роздають повістки на вулицях?
Ну, я що я вам сказати, хлопців психіка не всіх, не всіх нормальна, як то кажуть. Те, що там, те жахіття, що там пережити, не всі, не кожен витримує, бо там дійсно жахіття страшні.
Угу.
Навіть ні в одному фільмі такого не побачите. І просто це ж на камеру видно, як ТЦКшник когось там б'є чи, чи тягає. А коли ТЦКшник приходить, а йому просто плюють, ти бидло, ти такий сякий, це ж ніхто не знімає. Да, може якісь є там ці, я не знаю, я не зустрічав, я не роздавав повістки.
Угу.
Ну, наші хлопці, вони роздають такі самі, у них поранення, і хто на групі, там і важкі поранення. І чого ти тут, а чого ти не воюєш, а чого ти не пішов?
Да, всі думають, що це... Угу.
Ну, людям не вгодиш, ви всіх здорових з воєнкоматів позабрали воювати, прислали всіх інвалідів, що люди хотіли. І тепер і ти сам, а чого ти не йдеш?
Угу.
А чого твої діти не йдуть, а чого ти тут, а чого ти так, а чого ти то. Не хамлять, просто хамлять. Просто люди не знають, що це таке. І воно ж, якщо ми так будемо пасивно, зразу бачите, як, як люди взялись. Ті хліб пекли, ті булочки, ті волонтерили, ті, ті робили якісь коктейлі Молотова, ті сітки плели там.
Так. Угу.
Люди взялись допомагати фронту.
А зараз втомилися зараз вони.
А зараз втомились вони від війни. Хлопці там не втомились, котрі.
Угу.
У мене син там, він каже, папа вже каже, ну от так, я вже не видержую.
З самого початку.
Молодий хлопець, двадцять сім років, що я, не, я вже не видержую. Третій рік, з першого дня він теж розуміє.
Ну і представте, що він прийде сюди, побачить це життя, і йому ще хтось скаже, що ти такий сякий, ти дурний. Бо я хитріший, я десь тут сховався.
Угу.
Але ж росіяни, вони ж мають намір який, самі знаєте. Знищити, забрати, завоювати. А всі, хто останеться, кинути далі. Те, що вони робили завжди і будуть робити. Просто люди забувають історію і забувають щось таке. Як вони там вважаються рускоязичні регіони, вони там не щадили нікого і не щадять. На наших очах у Новогригорівці чотирнадцять дітей і вчительку просто мінами розбомбили.
Вони ж освобождать прийшли.
Ну так, да. Евакуювали село, швид, по швидких вони били, там щось три швидких з людьми підбили вони.
Так.
Людей виводили, там вчителька підбігла з дітьми, ну, різного возрасту. Як нам бути, куди нам, що, на яку машину, на машину не можна, отак під посадку тікайте на зарю, там вас підхватять. І вони по під посадку їм показали, вони побігли.
Угу.
Ми десь метрів триста-чотириста чуємо вибухи. І безпілотник знайшов їх, це ж видно, що це діти, це діти. І мінометами всіх їх е, положили. Ну це, це таке звірство, що просто я не знаю. Ну це...
Що ви можете пригадати, що найстрашніше за цей час бачили, доки воювали? Що от назавжди в пам'яті залишилося?
Ну як, воно все страшно, як вам сказати, все страшно.
Ну, хтось, наприклад, каже дуже багато, що це чорні пакети, наприклад. Важко хоронити побратимів, наприклад.
Хоронити важче тут. Ну, скільки приїжджали побратими, от були ми в Громовиці, морська піхота, хлопець молодий.
Угу.
Ну, там хто й виступає, там мені треба щось вийти, слово сказати від Р Т Ц К. Кажу, хто може з побратимів вийде, слово скаже про загиблу. Він вийшов, хлопець два слова сказав, комок в горлі і заплакав. Я кажу, а ти ж там не плачеш, там ніхто не плаче. Там. Мотивація вона завжди є.
Ну, багато людей дійсно кажуть, що за кого воювати.
Дивіться, в мене, в мене от подвір'ячко, хатина, яка не є, курочка там, це вже мотивація. Діти, а воно двоє внуків у мене. Це хіба це не мотивація? Якщо батько має своїх дітей і знає, що їм загрожує небезпека від, від наших сусідів, то хіба це не мотивація? Невже він допустить, щоб прийшли ті буряти до хати і глумилися над його дружиною, над дітьми? Я не знаю, яку, яку ще треба мотивацію. Покажуть, що ми пішли за гроші. Я б знав, яка в нас буде зарплата тільки в кінці березня. І то хлопець сказав, всі кажуть, ти щось придумаєш, ти брешеш, ти що. Ніхто не думав тоді за зарплату, ніхто не думав за гроші.
Угу.
Було тільки одне – зупинити, зупинити любою ціною, зупинити. Просто сидіти, чекати, Це, це зрада, я вважаю. Зрада не державі навіть. Держава — це само собі. Зрада самому собі і своїм дітям.
Самому собі.
Ти ж їх батько, вони на тебе, ти маєш їх захищати, вони на тебе надіються. За тебе ховаються за твою спину. Невже ти не можеш по інформації, може, то, що вони оці канали убаюкують цих людей, що ми, ми тільки перемагаємо.
Єдиний марафон.
Да. А за проблеми армії, за, за проблеми армії ніхто не говорить.
Про втрати навіть ніхто не говорить.
Скажи, ну вийди тут відверто, скажи, люди добрі, на фронті важко, ми втрачаємо хлопців, нема того, нема того, нема, донатьте, помагайте, якимось цим, хоча б добрим словом.